Вітаємо на каналі, друзі! Сьогодні у нас дуже смачний і швидкий у приготуванні рецепт медового печива. Це печиво готується дуже просто, виходить направду дуже смачним і незвичним. Таке печенько завжди готує моя сусідка, я постійно його куштую, цього разу вирішила теж відтворити. Направду дуже класний рецепт. Отже, спочатку приготуємо тісто. В миску вибиваємо два яйця, додаємо цукор і мед. У мене мед натуральний, може бути штучний. Все це об'єднуємо до однорідності. Ось така у нас виходить світла маса. Додаємо олію, перемішуємо. Додаємо розпушувач і одразу все просіяне борошно. Розпушувач можна попередньо перемішати разом із борошном. Тут уже як вам більше подобається готувати. Вимішуємо масу спочатку вінчиком, потім ложкою, далі замішуємо руками. Весь цей процес відбувається досить швидко. Тісто спочатку таке досить липке, липне до рук, липне до миски, але ми інтенсивно вимішуємо і поступово збираємо його в грудочку. Спочатку воно таке сипуче, потім збирається в одну купку. Коли воно вже буде достатньо вимішане, не буде липнути до рук. Трішки буде ніби чіплятися, але на руках не залишиться тіста. Ось так. Ставимо поки що його в холодильник і тим часом приготуємо горіховий штрейзель або просто в посипку. В миску висипаємо борошно, додаємо вершкове масло і перетираємо в крихту. Цей штрейзель просто ідеальна посипка як для цього печива, так і для булочок і різних пирогів. Додаємо цукор і волоські горіхи, які я попередньо просушила і подрібнила на блендері. Можна додати арахіс. Тут уже як вам більше до смаку. Всю цю масу перетираємо. Робимо її чим подрібнішу. Крихта готова. Відставляємо поки що в бік, нам ще треба підготувати білок. Відділяємо білок від жовтка, білок збиваємо до піни і повертаємося до тіста. Тісто стало вже трішечки твердішим. Підготуємо одразу форму, форму застилаємо пергаментом. Тепер відриваємо невеличкий шматочок тіста, такий як горішок. Робимо кульку.
Вмочуємо кульку в збитому білку з одного боку і купаємо у штрейзелі. Можна так трішечки навіть притиснути. Викладаємо на форму. Це печенько готується дуже швидко, воно швиденько випікається, і якщо гості на порозі і треба щось скоренько, воно ідеально підходить. Виходить добра така порція цього печива, можна робити його більшим або меншим. Ще плюс воно дуже добре зберігається довго у герметичній упаковці. Зробила я дві такі форми, відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто вісімдесят градусів. Тут уже залежить від розміру, такого розміру, як у нас, ми випікали п'ятнадцять хвилин. Випікаємо до зарум'янення. Крихта в мене ще залишилася, перекладаю в іншу ємність, закриваю герметично і відправляю у морозильну камеру. Буде на наступний раз. Ось печиво у нас уже готове. Красиве, як бачите, і дуже смачне. Воно не сухе і не м'яке, якраз посерединці. Чудовий рецепт із простих складників у нас виходить досить незвичне печенько. Направду дуже смачне. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписався, підтримайте українське. І хай вам все вдається, друзі!